Дуже цікавить прибирання центральної частини міста, тобто прибирання Хрещатика, да, і Грушевського.
Грушевської.
От ви вже розробили якийсь план дій по цим вулицям?
Е, ну, я констатую, що за кожну вулицю, за кожну територію відповідає балансоутримувач. Функція департаменту, вона і контрольна. Е, Ми фіксуємо порушення, надаємо приписи, складаємо адміністративні протоколи е, на відповідних керівників балансоутримувачів території. Е, Центральні вулиці, те, що ви на сьогодні констатували, зрозуміло, там ми не працювали, бо не маємо, має, ну, ми, ми не, не маємо можливості там працювати. Та по великому рахунку, я думаю, для цього, щоб поприбирати відповідну територію, е, мусить бути час для цього. Тим більше ми бачимо там не тільки там сміття, там і е, понівечена бруківка і таке інше. То вже відповідна комісія буде балансоутримувача відпрацьовувати і закривати всі питання. По Майдану у нас були деякі проблеми по прибиранню території, але наш склад інспекторський, плюс, я наголошую, керівники балансових територій знайшли порозуміння з відповідними старшими за територію, відпрацювали графік вивезення сміття. На сьогодні сміття вивозиться.
А вивозиться комунальними службами?
Так.
А кто будет оплачивать ущерб, который нанесен вот событиями на Майдане, на Грушевского и так далее? Кто отвечать за это будет?
Ну, справа в тому, що е, я ще раз наголошую, функція департаменту, вона й контрольна, а фіксування е, це повинен відпрацьовувати керівник балансової території.
Скажите, пожалуйста, все-таки тяжело по поводу э, размера ущерба, но, может быть, какие-то предварительные данные по поводу, Груш...
Де, де, де?
по поводу Грушевского?
Ні, я не можу сказати. Ну, які можуть...
А скільки там брусчатка коштує?
Но в нас же туди люди не, не пойдуть. І зараз там не будуть считати камні або там дорогу. Ну як це можна зробити? Поки що ні. Київській міській державній адміністрації за нанесені збитки, крім е, Маріїнського парку, поки ніхто не погодився платити. триста тисяч ми їм, при-, ми їм виставили поки що е, збитків триста тисяч, вони погодились їх покрити.
А Майдану скільки вивезли?
Там приблизно е, пораховано близько чотирнадцяти мільйонів на цей момент, але офіційно ще акта я не бачив. Це мені доповів е, заступник, перший заступник голови Шевченківського району. Вони виїжджали е, буквально у четвер, по-моєму, і рахували, він мені доповів, що близько чотирнадцяти мільйонів збитків.
А за що це?
Ну, він, я не бачив акта, коли да, там багато, це не тільки Майдан, це повністю все, по-моєму, там і деякі приміщення, я, я повинен подивитися, акт, акт готується.